Всім доброго дня. Завезли вагончик на нову діляночку. Будемо розпочинати будівництво. Зараз плануємо ділянку спочатку, бо перепад по ділянці чотири метри. Будемо робити розміточку і розпочинати будівництво.
Три метри. Там видно,
Другий день будівництва. Почали копати котлован.
там я колошки сняли стовбичок на колони. І треба собі викопати таке котлован буде. Вже собі не буде, а туди вже буде зовсім не робити.
Отакий у нас перепадік.
Ось воно то зараз піде сюди, туди, і потім воно і треба
Будемо заливати підпорні стіночки, сходи. В різних рівнях робити діляночку.
А, тут небагато.
Пов'язали арматурку. Залили вже подушечку. От так от. Арматурка у нас зав'язана. Згідно проекту. Виставляємо палубочку. Це у нас буде невеличкий бункерочок під терасою. Отак. Монолітний фундамент з подушечкою. Закінчили підготовку підлоги на нашому об'єкті. Ущільнили ґрунт, просипали щебеночку, теж ущільнили. Зробили підсилення під сходову по проекту. Сіточка стоїть на фіксаторах. Пов'язали згідно проекту терасу, ой, вхідну групу. І будемо заливати. Все одним разом. Відсікли, звісно, екструдером все. Отак у нас все вийшло. Готовий до прийому.
Збудували уже на таку висоту стіни. Армуємо, поробили штроби. Зараз будемо промазувати, садити арматуру в клей. Отак от виглядає наша будова. Спочатку робимо стіни з газоблока, потім всередині несучі цегляні стіни і колони. Продовжуємо будівництво.
Ти, ти в TikTok будеш? Ти вже валіть, бачите ви.
Отак вже позводили стіни. Починаємо перегородочки, несучі стіни.
Якщо мене знімати, то відео платне буде.
Накармуємо кладочку. Кладку забиваємо штирі кожних шістдесят сантиметрів. Отакий от процес. Розпочали процес влаштування підпірних стінок. Викопали поки екскаватором траншеї. Зараз протамбуємо основу. Підрівняємо і будемо ставити опалубку. Висота підпірних стіночок у наша від метра до трьох. Оце весь ґрунт повинно тримати. Отакий от процесик. Нитка — це наш нолик. Да, на ділянка з великим перепадом, без цього ніяк. Виставили опалубку в наші підпірні стінки. Будемо заливати в два етапи. Так це все виглядить. Такі підсилення через кожні три метри будуть зроблені. Отак це все виглядає. Нагадаю, висота три метри бетону. Закінчили заливку підпорної стіночки.
І зараз виставляємо палубку на перекриття. Набираємо отак от стіл. Підсилення під сходи, зразу сходи вимальовуємо. Так, розпочали заливати сходові. Починаємо з низових. Так, отакий от результат у нас по сходові. Залили, провібрували. Привіт. Підготували монолітне перекриття до заливочки. Заливаємо одночасно колони, перемички. Такі у нас балки. І ось приїхав вже насосик. Так, перший міксер прийняли. Загладжуємо. Встановлюємо такі закладні. Вентиляція. Отак заливається плита другого поверху. Так, сніжок порозгрібали і починаємо робити дах. Закріпили маурлатик, проложили ізоляцію. Зараз краном подамо дерево собі і будемо помалесеньку складати. От така робота. Сніг не заважає нікому. Робота кипить усіх.
І в продовження будівництва збираємо дах на другому об'єкті. Також сніжок не дуже дає нам попрацювати, як уже є. Треба завершувати. Контиреєчку набили. Все. Супер. Будемо зараз утеплювати димарі і обходити. Так, такий вигляд має наша криша зверху. На коньках проклеюємо от таку от ленточку.
Або воно поїхало саме.
Прогріваємо і клеїмо. Отак виставляємо.
Що, зафіксуй.
Так це все виглядає. Металочерепиця руки.
Це у мене є.
Класно. Завершили монтаж металочерепиці. Отак обробили димоход. Флярочка, профіль. Отак виглядає наш дах. Технологічний люк зроблений. Зараз дотягнемо деякі моменти. Встановлені такі два вентиляційних виходи. Так виглядить наш дах зверху. Спереді ще ось така от плита під гараж. Заводимо туди також комунікації. І виставляємо фундамент із стовбами відразу під навіс. Отак. Отак це все заливаємо. І потім будемо робити везде вимощення і бетонні доріжки. Так, приймаємо так от бетончик. Насосик у нас сорок два метри, плюс добавочка. От так воно аж там стоїть. Заливаємо плиту, плиту. Сходи вже пролили. Отак от. Площадку теж вже майже порівняли. Тут у нас ще будуть возвишатися підпірні стіночки. Отак все виходить. Сходи вже отак от залиті у нас. Далі продовжується бетонування вимощень, продовження парковки. Розбили заливання на декілька етапів, щоб міг насос заїхати ближче, тому що сорок два метри не вистачає, щоб залити. Ну так підготовлюємо всю роботу.
Так, і ця частина клінкерної плитки вже майже закінчилася. Отак у нас все виходить. Отакий от будиночок вимальовується. Шви розшиті за тигрочкою вже. От така от красотулечка. Навіс цегла положена. Аналогічно робиться по кругу такі от така пілястрочка. І, і робиться гаражик також по клінкерній плитці. Залили фундамент під паркан. Туди викладають е, такі от стовпчики із ось такої облицювальної цегли, як будинок. Монтувати е, ворота і робити паркан із профлиста. Ось так наварюємо вже прожилини. Паркан будемо крутити горизонтально і будемо загороджувати вже діляночку. Є така наша ситуація по нашому парканчику в Гнідині. Стовпчики вже помаленьку довикладали. Ось, ось так воно у нас виглядає. Зверху будуть гранітні кришки, чекаємо їх. І почали накручувати профіль. Ось так воно горизонтально прикручуємо профнастіл. Зверху буде вдягатися отака от пешечка. І ставиться на кожному стику ось така от імітація колони. Так, і вже приступили до монтажа таких імітацій колон. Пешечки зверху закріплена пешечка, парапетик. І ось такий от набирає загальний вигляд паркан. Ця частина вже повністю завершена. Ось так воно все виглядає. Як, як зразу міняється, коли забор з горизонтального профлиста виглядає набагато гарніше, коли поставлені такі додаткові елементи. Закриває. Зроблено так, як хвиля закінчується, всі стики профлиста закриті отакими імітацією колон. Коротше, вигляд має дуже гарний. І ось так виглядає паркан із профнастіла висотою два, два метри горизонтально. Ось так от обварюємо його ззаді.
Щоб все було гарно і чітко. Ідуть горизонтально прожилини і вертикальні прожилини з кроком метр двадцять п'ять. І тоді все буде гарно стояти. Якщо робити сильно великий крок, два метри, два п'ятдесят, може бути в майбутньому трошки печально. Із-за цього горизонтальний профнастил не дуже так і дешево обходиться. Більшість, більше поварочних робіт. І ось так майже все вималювалося. Ще трошки і буде у нас фінал по цих роботах. І що було виконано нами в цьому році на даному об'єкті? На даному об'єкті ми в цьому році зробили повністю ось це ось хозприміщення. Позаливали бетон для басейна, змонтований басейн. Отакі от подпорні стінки, спланована діляночка, залиті всі доріжки, все готово під бруківку, поробили підпірні стінки, сходові, виконали повністю фасад даного будинка, підшиви, водостічні системи, провели всі комунікації, зробили скважину, підсоєдинили септик, завели електрику в будиночок, тепломагістраль під тепловий насос е, проложили. Отакий ось автонавіс і хозприміщення. І паркан. Ось такі роботи виконали в даному році на цьому, на цій діляночці. Ось такий от об'єкт. Так що кому потрібно швидко, якісно, гарно збудувати будинок, звертайтеся, зробимо все в кращому вигляді.